Доброго ранку, дорогі брати і сестри. Сьогодні, в понеділок, 4 листопада 2024 року, православні християни вшановують Казанську ікону Божої Матері. На літургії в цей день читається Євангеліє від Луки, глава 10. Вірші з 38 по 42, -й. глава 11, Вірші 27, -й, 28. Бись же ходящим им и сам в ніді весь некую. Жена же некая именем Марфа, прият его в дом свой, и сестра їй бе нарицаемая Мария. Я же, і седши при ногу Иисусову, Слышаше Слово Його, Марфа же, молвише о мнозі службе, Ставши же рече Господи, не брежеше ли, яко сестра моя мя остави служить и рци увоєй дамі поможет, отвещав же Ісус рече їй. Марфо марфо. печешися и молвиши о мнозе. Едино же есть на потребу. Мария же благую часть избра, Я же не отымется от нея. Бысть же, егда глагола я, Воздвигшу некая жена глаз от народа, Рече ему, блажено чрево носившая тя, И соса я же и сессал. Он же Тим же убоблажені Слышащі слово Божє і хранящеє. І сталося, коли вони йшли, він прийшов до одного села. Одна ж жінка, марта їй на ім'я, прийняла його в дім свій. Була ж в неї сестра, що звалась Марія. Вона сіла в ногах у Ісуса та й слухала слова Його. А Марта великою послугою клопоталась, а, спинившись, сказала, Господи, чи байдуже тобі, що на мене саму полишила служити сестра моя. Скажи ж їй, щоб мені помогла. Господь же промовив у відповідь їй. Марто, марто Турбуєшся і журишся ти про багато чого, а потрібне одне, Марія ж обрала найкращу частку, яка не відбереться від неї. І сталося, як він це говорив, одна жінка з народу свій голос піднесла і сказала до нього Блаженна утроба, що носила тебе, і груди, що тисав їх. А він відказав так, блаженні ж і ті, хто слухає Божого Слова і його береже. Усім благословенного мирного понеділка, нехай Пресвята Владичиця наша Богородиця, оберігає нас всіх від усякого зла, лиха, нещасть і хвороб і дарує нам мир. I Lopov.